Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо середньочастотні динаміки від компанії GAS Car Audio Pro SPL модель PSM54. Динаміки розміром 13 см поставляються в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція. Два динаміки без захисних решіток. Також монтажний комплект. Номінальна потужність даних динаміків 50 Вт, максимальна потужність 100 Вт. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема, корзина штампована зі сталі, дифузор з пресованої бумаги, підвіс з тканини. Доволі важкенькі дані динаміки. Чутливість заявлена в динаміках 91 дБ, опір 4 Ом. Монтажна глибина 56 мм. Додаткові характеристики і вартість даної акустики ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.